Мишко, це ти куди зібралася?
Як це куди? У подорож.
У яку ще таку подорож? Друзі, ви бачили? Наша мишка подорожувати зібралася.
Привіт усім! Малята, гайда зі мною у подорож.
Е, ні, зачекай, зачекай. У яку ще таку подорож?
Як яку? Ми з білочкою та зайчиком вирішили піти у подорож.
Цікаво, а куди?
В сусідній ліс. Там, кажуть, такий класний струмочок з'явився після зими. Може, ми позичимо у дядька бобра човник і попливемо по тому струмочку.
От вигадала. Але я не дозволю, щоб ти без дозволу батьків кудись вирушала, а тим більше у таку небезпечну подорож.
Добрячок, що тут такого небезпечного?
Ага, так само і Павлик одного разу казав, та он що з ним сталося.
О, що, заблукав?
Заблукав. Потім сталося іще гірше щось.
О, що, розкажи.
Ех, Мишко, розкажу, щоб і ти мала науку. Ну і, звісно, іще наші телеглядачі теж. Ті, які без дозволу бажають у походи різні йти.
Ну, подумаєш, без дозволу. Ми ж тільки туди і назад одразу, бо так цікаво на той струмочок подивитись.
Так само і Тарас вмовляв свого друга Павлика. Мовляв, пішли, нема ж нікого вдома. Та чого ти тут сидітимеш? А там у лісі, там у лісі мій тато он такогенного гриба бачив.
О, ого, а Павлик що?
Ну а Павлик ні, я ж не попередив тата, маму, а вони прийдуть з роботи, а мене немає. Але Тарас, Тарас продовжував мовляти. Та ми вже до того часу повернемося, чому ти боїшся?
А може й вернуться.
Ну, а може й ні.
Ну, то й що? Пізніше прийдуть. Тато з мамою не встигнуть навіть і оком моргнути, як тут вже вони й прийдуть.
Та це ти так думаєш. А ти но послухай, що далі сталося.
О, що?
Так таки Павлик погодився з Тарасиком піти на ту прогулянку у ліс. Одягнув чоботи, взяв плащ, взяв корзину для грибів і вирушили, як тут.
Що тут?
Як тут Павлик помітив, що вони звернули не в той бік лісу, де йому було все знайоме.
Ага, в інший бік пішли.
Так, для Павлика тут було все незнайоме, і він сказав Тарасику: то далі, далі я не піду.
А Тарас, напевно, тут все знав.
Тарас теж тут вперше був, але почав запевняти друга, що тато йому все розказав, де ті гриби ростуть. І зараз дуже швидко вони цілий кошик наберуть.
Якщо тато розказав, то можна йти спокійно, не хвилюватись.
А Павлик хвилювався, ой, як хвилювався. Але за другом йшов. Але тут раптом він помітив, що саме цей пеньок вони вже вдруге проходять.
Заблукали таки.
Ой, заблукали. Але Тарас цього не визнавав. Та що ти таке кажеш, говорив він Павлику, цих пеньків у лісі знаєш, скільки тут всіляких.
Ага, а Павлик що?
Ну а Павлик, він вирішив залишити там свою палицю, яку він знайшов по дорозі у ліс.
Щоб перевірити, чи заблукали вони, чи ні.
Так, і коли Тарас втретє проходив біля пенька, то Павлик вже точно знав, що вони таки заблукали.
От біда.
Ой, не те слово. Для Павлика була справжнісінька біда, що ж робити далі? Як нас батьки знайдуть? А Тарас не нервував і все вмовляв йти далі.
Куди йти, як вони крутяться на одному місці?
До того ж вже почало вечоріти.
О,
Густі хмари почали насуватися, <laughs> і на так вже неясне небо. І Павлик почув, як щось шарудить у кущах.
ведмідь!
Хлопці перелякалися, почали тікати хто куди і втратили один одного з виду.
Загубили один одного.
Так, Павлик гукав, гукав, але Тарас, Тарас не відкликався.
Ой-ой-ой, Добрячок, ти що ти розповідаєш таке? Невже таке може статися?
Та звісно ж може. До того ж на дворі вже зовсім стемніло. Павлик думав, оце ж мені дістанеться, батьки, напевно, вдома місця собі не знаходять.
Угу, думаєш, хвилювалися?
Та ще як, Мишко, ніч же ж на дворі, а дітей немає вдома.
А що ж робити?
Павлик виліз на дерево і вирішив перечекати ніч. А вже зранку він буде шукати дорогу додому.
Але тут, тут почався дощ.
Ой-ой-ой-ой-ой, так можна взагалі промокнути і застудитися.
Та звісно ж, добре, що у Павлика був плащ, але все одно було холодно, страшенно холодно.
А що ж з ним буде, Добрячок, а з Тарасиком?
Все воно хто зна, як було б, Мишко, якби не дорослі.
Які дорослі?
Батьки Павлика і Тарасика зрозуміли, що щось сталося з хлопцями. А ще й до того ж вони розпитали сусідів, чи не бачили вони дітей. А ті, звісно ж, розповіли, що нібито бачили, як хлопці попрямували у бік лісу. І так батьки знайшли спочатку Тарасика, а потім і Павлика.
Ох, він зрадів.
Спочатку злякався, а потім і зрадів.
Батьки, напевно, їх покарали, Добрячок.
Ой, Мишко, вони самі себе покарали, бо обоє застудилися і з запаленням легень лежали в лікарні цілих два тижні. Ну, зате мали урок.
Добрячок, ти знаєш, а, я, я, напевно, передумала вже йти в похід.
Та оце ще чому?
Ну, бо батьки мене точно не пустять. Ох, а самій мені щось, щось не хочеться вже ризикувати.
Ну, тоді прийдеться мені <laughs> з вами піти у похід.
О, а ти зможеш?
Та, звісно ж, зможу. Піду з вами подивлюся, що ж там за такий струмочок.
Ура, ура!
Так, все досить, Мишко, бо нам ще готуватися до сну. Завтра ж раненько потрібно прокидатися.
Точно! Бувайте, малята, і ніколи, ніколи без дозволу не ходіть у ліси і, і різні там усілякі походи.
Батьки обов'язково мають знати, де ви.
Так, на добраніч вам!
І солоденьких вам снів, наші любі друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.